Які гарантії мають бути для України від союзників?
По гарантіям від союзників ще раз я коротко пройдусь.
Так.
Ми не очікуємо членства України в НАТО, а я очікую, тому що в Будапешті було прийнято відповідне рішення, і ніхто це рішення не скасовував. І, на жаль, ми не очікуємо військової підтримки, окрім тієї, про яку каже зараз Великобританія, що для підтвердження мирної угоди. Тому які гарантії безпеки для України, крім п'ятої статті Вашингтонського договору, крім НАТО? Це постійна підтримка з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки по постачанню зброї, по розвідувальній інформації, по тренуванню і по фінансовому, по економічному забезпеченню як української армії, так і України. Один з елементів такого забезпечення миру – це миротворці, але миротворці є додатком до української армії, а ніяк не навпаки. Тому що
Чи здатна Європа на ці забезпечення цих всіх аспектів?
я вважаю, що так. Я вважаю, що так. В Європі є для цього все. Тільки один елемент потрібен. Це політична воля.